Вперше у Лозовій у Центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жемчужинки» почало працювати ще одне відділення. Вже декілька тижнів його відвідують молоді люди з інвалідністю, яким за вісімнадцять років. За словами директорки центру Ольги Ашиткової, це відділення створювалося насамперед для соціальної реабілітації тих дітей, які при досягненні повноліття вже не мали права займатися з фахівцями центру як діти з інвалідністю. На сьогодні вони мають таку можливість.
Соціальна реабілітація дуже для них важлива. Після вісімнадцяти років чаще ці діти вже знову в чотирьох стінах вдома, в замкнутому пространстві і тільки зі своєю сім'єю. Тому ці задуми, вони були давно. І тільки в двадцять першому році при реалізації проєкту «Впевнені кроки в майбутнє», який був від нашої облради, це в, в системі проєктів «Разом майбутнє», ми виграли цей проєкт, який запланований був робити реабілітацію, соціальну адаптацію нашим дорослим дітям. Проєкт був на мільйон вісімсот тисяч гривень, кошти вісімсот тисяч, вісімсот тридцять дві тисячі – це наша місцева влада виділила, і мільйон гривень – це обласна рада. І тільки, тільки ось уже цей час, ем, жалісно, звісно, що це таке час дуже важкий, іде війна, але наші діти на місці стояти не можуть, тому невеличкими групками ми почали працювати в цьому відділенні.
Відділення для дорослих з інвалідністю має багато напрямів, які мають допомогти їм соціально адаптуватися до життя, зазначає директорка центру. Реабілітаційні заняття проходять як індивідуально, так і в групі.
Це і вміння приготувати їжу, це вміння прати білизну, це вміння сервірувати столи, це вміння один з одним спілкуватися, дружити, вміння разом в ігри грати, вміння з фахівцем по арт-терапії, це і малювання, і викладання картин, і вишивання бісером. А також продовжується у них робота з реабілітологом. Взагалі це робота групова. Ми розробили положення про наші гуртки. І це невеличкі такі, як ви бачили, там по три чоловіка, по чотири, або може навіть два чоловіка, з якими займається також і реабілітолог, і також займається практичний психолог. А також практичний психолог з ними проводить тренінги для їх підтримання емоційного состояння, морального, бо навіть здорові люди, вони мають зараз І депресійне состояние, і і таке состояние страху. Але наші діти, ми зробили всі умови для того, щоб вони почували дуже себе комфортно. І дуже важливо, що ці дорослі діти, вони знаходяться тут без батьків до чотирьох годин. Ця реабілітація соціальна в них проходить тільки після обіду, так як фахівців у нас небагато. І зранку у нас проходить реабілітація на дитячому відділенні, а після обіду проходить реабілітація з цими дорослими дітками. І це дуже важливий момент. Наше суспільство, воно ще не, ну, це роки невірного подання, хто такі особи з інвалідності. І якщо діти з інвалідністю, вони були з самого початку, там хтось з року, хтось з двох років у них був статус інвалідності, то вони були лишені оцього права бути повноцінними членами нашому суспільстві. І наше завдання як центру навчити їх, навчити їх вміти все робити, що робить звичайна людина.
В подальшому у центрі планують зробити майстерні, де будуть навчати професійним навичкам.
Сьогодні ви побачили, як вони роблять звичайні бутерброди і будуть спілкуватися, вони навчаються сервірувати цей етики, етики один з, да, навіть хтось з них зможе бути офіціантом. А також у нас в кухні запланована електрична піч, де ми також будемо ще не практикували, так як ми недавно тільки почали роботу з ними. Будемо практикувати і випічку, випічку і піц, випічку якихось пиріжків, печива і так далі. Що в подальшому, мабуть, хтось з них і опанує якусь професію і може бути працювати як звичайні люди.
Дуже скоро дорослі діти після вісімнадцяти років завдяки благодійній допомозі постійного іноземного партнера реабілітаційного центру зможуть опанувати і комп'ютерну грамотність.
Навчання елементарним комп'ютерним знанням, це вони також потребують, щоб почувати себе вільно в цьому просторі. Тому з жовтня ми починаємо осваювати, будемо починати осваювати комп'ютерну грамотність. У нас вже для цього є вісім ноутбуків, які в плані проєктів предоставили нам джі ай зет. Це безоплатно, це як благотворительність. І ми вже спілкуємо, співпрацюємо з джі ай зет не один раз. Був колись великий проєкт в сімнадцятому році, обладнання реабілітаційне, оргтехніка, це все нам допомагали Німецьке співробітництво, ви знаєте, джі ай зет. І зараз так, також вони нам прислали ці ноутбуки для того, щоб ми вже таку робили цю гурткову роботу для цих діточок після вісімнадцяти років.
З відвідувачами відділення працюють реабілітолог, практичний психолог, соціальний працівник, вихователь соціальний, а також їх оглядає лікар-психіатр і медична сестра, яка слідкує за тиском і загалом за самопочуттям. Робота з усіма цими спеціалістами для дорослих дітей, яким за вісімнадцять років, є дуже важливою для їх подальшої адаптації в соціумі. Щодо проходження реабілітації, центр працює за певною чергою. Директорка Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Ольга Ашиткова зазначила, заявки для відвідування центру як дитячого, так і відділення для дорослих старше вісімнадцяти років необхідно подавати до управління праці та соціального захисту населення.